Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, разом з нами. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Пане Володимире, розкажіть про останні бої, в яких брав участь ваш підрозділ.
Ну, власне, наш підрозділ уже протягом багатьох місяців, це 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», це підрозділи батальйонів «Свободи», виконують задачі на східному напрямку, тримають оборону, відбивають атаки ворога, так чи інакше спроби ворога просуватися, спроби ворога десь, ну, пробитися, десь просунутися, десь захопити якісь позиції. І незважаючи на перевагу ворога в кількості засобів вогню, в кількості живої сили, в кількості бронетехніки, всі атаки відбиваються засобами. Ну, от, власне, я як офіцер-артилерист можу неодноразово казати, що артилерія працює досить вдало, хоча, знову ж таки, у ворога є, на жаль, повторюсь, перевага в кількості боєприпасів. Вони можуть собі дозволити навмання, відносно навмання вести вогонь, тому що, знову ж таки, можуть собі це дозволити. І незважаючи на ці всі речі, нам вдається відбивати атаки ворога і все ж таки, ну, ворог несе втрати, і найголовніше, що кожен наш виграний бій – це виграний бій у цій величезної армії, величезної армії окупанта.
А кількісно, якщо ми говоримо про схід України, яка кількість російських загарбників там зараз зібрана?
Ну, власне, складно казати, тому що те, що я там, наприклад, бачу з картинки з квадрокоптерів, наприклад, чи з інших засобів, те, як, ну, знову ж таки, те, куди і як ми стріляємо, це одне, але ми не бачимо, ну, знаю, що, ну, зокрема, про кількість бронетехніки то доволі багато, про кількість, знову ж таки, артилерії ворога то теж доволі багато, про кількість живої сили ворога теж доволі багато, але, знову ж таки, ну, не можна казати так однозначно, тому що і ворог за ці 1,5 роки навчився тому, що треба маскуватися, що треба уникати там того, щоб їх знаходили, тому що відразу, як тільки ми щось знаходимо, відразу ворога летить і працюємо до знищення.
От напередодні поблизу Бахмута знищили штурмову групу росіян. Розкажіть, яка нині там обстановка і наскільки часто ворог штурмує, наскільки в нього зараз вистачає сил, до якої тактики вдається?
Ну, те, що мені відомо, наприклад, наші побратими по бригаді виконують в тому числі задачі зараз і безпосередній близькості до Бахмута, то ситуація, повторюсь, надзвичайно складна, адже ворог кидає всі ті засоби, всі ті ресурси, якими він володіє, для того, щоб зупинити спроби, зупинити просування Сил оборони України, зупинити той вогонь, який веде українська армія, але попри напруженість, попри темп, попри ту концентрацію, які є у ворога, силам оборони вдається тримати ініціативу, тому що не все вирішує кількість, не все вирішує кількість живого м'яса, який ворог володіє там, ну, на перший погляд, здається, в необмеженому ресурсі, тому що, ну, зокрема, там на одному з наших напрямків, там, де ми ведемо зараз боротьбу і тримаємо оборону, незважаючи, бачимо, як там знищуємо окупантів, вони наступний день чи через декілька годин підтягують резерви, я маю на увазі, просто поповнюють ті втрати в живій силі, які вони несуть. І незважаючи на це все, ініціатива за українською армією, за силами оборони. І повторюсь, дуже важливо, що ця ініціатива проявляється навіть за день просування на 10 метрів, на 100 метрів. Коли наші герої штурмові підрозділи просуваються, це показує те, що ми виграємо бій. І кожен маленький виграний бій – це є важливо.
Звісно. І кожен бій хотілося б, щоб була максимальна підтримка, я так розумію, з боку цивільних. Чого бракує вашому батальйону чи, можливо, вашому підрозділу?
Повторіть, я дуже перепрошую, зв'язок поганий, не почув запитання. Підтримка цивільних, звісно, надзвичайно важлива. Це є важлива складова, адже ми маємо розуміти, що вся Україна, весь народ України, вся українська нація – це є одним єдиним і по факту однією великою армією, яка бореться за те, щоб за свій мир, за своє право на існування, за свою свободу.
От якраз зараз запит до цивільних у вас може бути, чого вам бракує і як можна підтримати вас?
Підрозділи, ну, власне, я можу казати за підрозділи артилерії. Загалом, те, що там і батальйони, і бригада потребують, це квадрокоптери, це засоби розвідки, це засоби зв'язку, ті самі старлінки, це транспорт, логістика. Адже на фронті ці всі засоби, ну, тобто на фронті зараз боротьба йде в першу чергу як боротьба технологій, це і засоби розвідки, тобто і засоби комунікації, засоби логістики. І чим швидше Чим більше у нас цього буде, чим будуть більші резерви, тим ми будемо на крок попереду окупанта на одному конкретному напрямку чи декількох напрямків, але це є важливо, тому що, знову ж таки, сучасна війна – це війна технологій, навичок, комунікацій, логістики і вдалих операцій.
Так.
На фінал буквально одне. ЗМІ рясніють заголовками. От в Україні ліквідували вагнерівця, якого Пригожин лишив стерегти Бахмут. Вам відомі випадки, коли вагнерівці ще позалишалися, що не всі вийшли? Чи це радше одиничний випадок?
Складно відповісти на це запитання, адже, ну, в першу чергу кожен боєць, який відбиває атаки, кожен там артилерист, який біля гармати, кожен там з вогневої підтримки, та в принципі кожен солдат і офіцер сил оборони, він бачить ворога на доволі великій відстані. І головна задача – це не розгледіти там який шеврон чи в якому він однострої, а знищити ворога. І доволі складно відрізнити в окопах, коли вони копають, або коли вони пересуваються, ці таракани, або, ну, коли скупчуються десь сіваньки, доволі складно зрозуміти, це найманці, це злочинці, це зеки, чи це там якісь мобілізовані мобіки. Задача першочергова – це їх випроводити
Так, звісно,
Дякуємо вам.
будь-якими засобами.
краще знищити ворога до того часу, коли можна буде розгледіти його шеврон. Ми це бачили з чисельних відео, які якраз ваші побратими із інших підрозділів батальйонів надсилають. Пане Володимире, дякуємо вам та вашим побратимам і посестрам. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, щойно був разом з нами наживо.